Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 9 березня 2025 року. Виноградний сезон ось-ось розпочнеться, але я думаю, що рано його розпочинати. В таких числах ще, я думаю, виноградник потрібно трішечки почекати. Хай ще трішечки побуде в землі. Ну, це відео хочеться вам показати і пояснити, і розповісти, бо в останні 3-5 днів, розпочинаючи десь із 3-5 березня, дзвінки просто з кожним днем все більше і більше, так само повідомлень у Viber і на інші месенджери. Що робити з виноградом? Відкривати вже чи ні, чи відкрили вже виноград, коли потрібно відкривати виноград в цьому сезоні, тому що температура так різко, зима змінилася на, майже на літо, із мінус там 12-15 майже за 3-5 днів температура підскочила до плюс 15-18 на сонці. Люди виставляють, що і за 20, і під 25 градусів є. Так що ж робити з виноградом? Відкривати чи ні? Ну, що хочу сказати я. Я по своєму регіоні, це на Полтавщині, поки що відкривати не спішить не буду. Раніше, я думаю, в цьому році, раніше 20-25 березня це 100%, а можливо буду тягнути до початку квітня, дивлячись, яка буде погода далі. Зараз, вроді би, нам на тиждень десь передають погоду таке до плюс 17-15, потім трішки зниження буде температури, так що будемо слідкувати за температурою. Ну, відкривати я не планую. Ближайші днів 10-2 неділі це 100%, а можливо і довше. А далі буду дивитися. Чому я не відкриваю так рано? Багато хто скаже, погода дозволяє, можна відкрити. Ну, відкрити то можна все. Ну, ми не можемо знати, що буде через 2-3 неділі потім з погодою. Зараз плюс 17, а потім через 2 неділі в нас будуть приморозки. І що робити? Бігать, укривати чи бігать, прикривати його? Прикривши, коли я укриваю виноградник землею, як бачите, ось він укритий, все на сьогоднішній день, світить сонечко, все, ну, виноградник повністю ще вкритий. Так що я не хвилююся, тому при таких температурах в землі йому нічого не буде. Він не випріє, не висохне, не загніється, багато запитань, то зіпріє, то побілів, то почорнів, то це, нічого страшного в землі не буде. Він не висохне. Це своя природня така середовище, Це вже перевірено, і до травня місяця він лежав в землі, все було добре. Максимум він може розпустити бруньку, як буде дуже тепло, і потім ця брунька при відкритті максимум зламається. Але якщо лоза визрівша, все чудово, то абсолютно нічого в землі не буде. Одне хочеться попередити, багато хто є задає запитань, а якщо вкрито укривними матеріалами, або плівкою, або агротекстилем, агроволокном, білим, чорним, ну тут уже інші, як то кажуть, роздуми, тому там потрібно слідкувати. Якщо у вас укривні матеріали, дугами, все, ви, виходить, зробили мікроклімат, парничок, тому там дуже потрібно слідкувати за цим, тому що температура під мікрокліматом оцим може, якщо на вулиці при сонечку плюс 18 до 20, то там всі 30, і за 2-3 дня у вас може він тронуться в ріст, піти сок і почати набухати брунька, і потім, не дай Бог, буде в нас похолодання, приморозки, то там буде вже важче. Тому хто укрив укривними матеріалами, то я б радив при такій температурі приоткрити краї або взагалі, ну не повністю розбирати всі укриття, але частково його чи зняти, чи задрати одну сторону, ну хай ще полеже, як кажуть. Ну а там дивіться, вирішуйте самі. Коли вкрито землею, не хвилюйтеся, нічого страшного з ним не буде і 10 днів, і 2 неділі. Якщо укрито вас укривними матеріалами, будь ласка, слідкуйте за цим і за температурою, тому що на сонечку під укривними матеріалами може підніматись температура за 20, 25 і до 30 градусів, а це вже така критична температура, там вже буде швидке прогрівання і може піти сокорук і почнеться набухання бруньки. Якби ми знали, що весна буде все чудово, у нас ця температура буде триматися аж до травня, не буде ні ночних приморозків, нічого, то вже всі пооткривали, все було чудово. Але останні роки нас учать, нам вони, як то кажуть, такі завдають проблеми, як в минулому році весь травень, ну, там майже днів 5-6 або й до неділі були приморозки. Тому, ну, до травня тягти ми не будемо, але може бути, що хоч далі. Так само може бути і через 2-3 неділі. Ми не можемо знати. Так що, якщо ми можемо втримати нашу бруньку як можна довше в землі, то, будь ласка, це тільки краще. От цього, чи ви відкриєте зараз, чи ви відкриєте через 2-3 неділі чи місяць, якщо погода нам дозволить, врожай ви на місяць швидше не отримаєте. У вас ріст не піде швидше і ви не будете на той місяць, чи навіть на ті 7-10 днів ви швидше врожай не будете їсти раніше, якщо відкриєте зараз, чи відкриєте через місяць. Все воно дожене, все воно стабілізується, все буде чудово. Але проблем буде менше і хвилювання буде менше, якщо ви ще потримаєте виноград, якщо у вас укрито землею, Абсолютно не хвилюйтесь. Якщо укрити якимись укривними матеріалами, будь ласка, слідкуйте, перевіряйте, яка температура, що, як, до чого. Ну, ось хотілося відповісти на таке запитання, чи відкривати вже виноград, чи не відкривати, і що робити далі. Так що я поки що днів 10, 2 неділі це 100% не буду розкривати, взагалі заглядати сюди. А потім будемо слідкувати після 25-го, там десь березня 20-го, я вам все повідомлю, яка ситуація, яка з погодою, і коли я розпочну укривати, я також вам все повідомлю. Так що, хто слідкує за каналом, будь ласка, слідкуйте, я все повідомлю. Хто не слідкує, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, і все буде у вас. Я буду вам розповідати, як роблю я, ділитися з вами на всі запитання, які ви задаєте з вами, і виростимо виноград разом. Ну, а на цьому будемо завершувати, бо попереду багато інших робіт. Що я буду робити з виноградом, що буде з садком і з іншими там культурами, які були там запитання, я буду по можливості вам зробити зйомку відео і викладати на каналі. Ну, на цьому все. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.